Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо танцювати. У нас весела руханка, яка називається «Ми хитаєм головами». Ми будемо виконувати нескладні рухи, які вже ви всі знаєте. Але кожного разу ми будемо робити ці рухи все швидше і швидше. І ця руханка так і називається руханка з прискоренням. Тож, уважно дивіться на мене і повторюйте. Ми починаємо.
Ми хитаєм головами,
носики
покрутили носиками,
плечики
вгору плечки піднімаєм і назад їх опускаєм. Тепер ручками покрутим,
плечі
і про плечі не забудем. Пальчиками потрясем, присідати всі почнем. Ми притупнули ногами, помахали ми руками,
плескаєм
і долоньки поплескали,
пострибали,
як зайчата пострибали.
Молодці!
Правда, руханка чудова? Тож почнемо її знову, знову, знову. Ми хитаєм головами,
носик,
покрутили носиками,
плечі,
вгору плечки піднімаєм і назад їх опускаєм.
Ручки,
тепер ручками покрутим,
плечі
і про плечі не забудем. Пальчиками потрясем,
пружинка,
присідати всі почнем.
Тупаєм.
Ми притупнули ногами,
помахали,
помахали ми руками,
плескаєм,
і долоньки поплескали,
стрибали.
Як зайчата пострибали.
І ще.
Правда, руханка чудова? Тож почнемо її знову.
Ще швидше.
Ми хитаєм головами, покрутили носиками,
плечі,
вгору плечки піднімаєм
плечі
і назад їх Тепер ручками покрутим. І про плечі не забудем. Пальчиками потрясем. Присідати всі почнем. Ми притупнули ногами, помахали ми руками. І долоньки поплескали, як зайчата пострибали. Молодці! Браво! Браво! Браво!
Молодці! Всі були уважні, всі старалися, всі дуже-дуже гарно виконали цю веселу руханку. А я на цьому з вами прощаюся. До побачення!